Всім привіт! Сьогодні я буду робити кое-що для криски. Так, е, за це відео буде з моїм голосом. А буду я робити трусики для оцієї криски Бібі. Ось так. Її я, її я зробила вчора. Ось, і для неї я вже зробила такі міні-трусики. Зараз покажу, як вони виглядають на самій крисці. Хто хоче, я можу зробити туторіал на таку криску. Ось. Ось такі трусики. <laughs> Ось. Чи, може, це похоже на памперс, але ні, це трусики, шорти, юбочка, називайте як хочете. Ось. Отакі от трусики. Ну і поїхали вже ж робити трусики. Для цього нам понадобиться е, папер, папер А чотири, е, чорна ручка і сама криска. Ось. Е, беремо криску, е, ложимо її е, на бумагу. Пробачте, не, е, не так сказала. На папер. Не на бумагу, а на папер. Ось так ложимо і обводимо оцю часть. Ось так. Просто вводимо. Також лапки, якщо хочете. Можна зробити, типу, як е, кофточка. <laughs> Е, ну, щоб тут теж були, е, коротше, як кофточка. Обводимо криску. Ось так. Ось так. Ось, бачите, як у нас вийшло. Тепер, ну, я буду робити не такі трусики, а чуть-чуть по-другому. <clears throat> Я трішки заболіла. Ось так робимо. Тут проводимо лінію. Так ось. І тут робимо ось таку от штучку. Ось так. Ось. Тут ми можемо намалювати, типу, як замок. Я буду це робити з сердечками. Ось так от. Ось так от. Вийшло, ми можемо зробити всякі тут узори.
Ось так, ну, як ми хочемо, так ми і зробимо. Ось. Наприклад, я захотіла так зробити. Я буду розмальовувати е, е, ручками, е, які блистять. Так, ручки, які блистять, я купила в Аврорі. Ось. Зараз я їх достану. Ось ці ручки. Вони трішки в мене вже заносились. Ось, вибираємо колір. Я, наприклад, хочу зробити, давайте, ось такого кольору, фіолетового. Ну і трішки давайте розового. Ось такі от кольори. Ось так. І тепер розфарбовуємо. Ці я буду розмальовувати е, сердечки. Ось так от. Вони в житті блистять, але на камері це не так видно. Ось. Тепер, е, ну, я оце саме не буду зафарбовувати, оставлю їх е, білим кольором. Тепер беру оцей е, фіолетовий і трішечки обвожу. Ось так. Ось. Пробачте, якщо у мене буде не, ну, нормально, ненормально чути. Ось, це моє перше відео з голосом. Ось. <laughs> Е, моє, так скажем, розговорне відео. Тут я розмовляю тільки українською, а е, прошлий канал е, я вела на російській мові, того що моя аудиторія більше всього була російська і понімала тільки російську мову. І за того я робила тільки російські канали. Ось. А цей канал я захотіла зробити вже аж на українській мові, того що я не дуже знаю російську мову і іноді можу почати розмовляти не російською мовою, а українською мовою. Також я українську не дуже знаю, хоч і живу я в Україні. Ось. Тут я вже обвожу е, розовим кольором. Я тільки края обвожу, я не знаю чого, але я думаю, буде це дуже гарно. Ось. Ось так от у мене вийшло. Тепер беремо скотч Відрізаємо небагато. Ось, ось так примерно. Тепер е- відрізаємо половину. Ось так, наприклад. Ось. І клеїмо ось сюди, на ліцо, лицеву сторону, чи як там говориться, ось. Другий кусочок ми клеїмо на обратну сторону, ось тут. Тут вам погано видно. У мене немає такого штатива, щоб добре держався. Ось, ось так. І тепер вирізаємо. Ось так. І також беремо знову маленький кусочок скотчу. Ось такий кусочок скотчу і розрізаємо навпіл. Так. Тепер скручуємо його в трубочку. Ось. Щоб липка сторона була ось, вона клеїться. Тепер на задню сторону наших трусиків ми приклею, приклеюємо. Тепер цю робимо трубочку. Трішки не виходить. Ось, ось так вийшло. Трішки, трішки відрізаємо. Ось так. І знову клеїмо на задню сторону. Ось так. Тепер беру, беремо нашу криску і приклеїмо. Ось так. Ось такі трусики в нас вийшли. Напишіть в коментах, якщо вони будуть відкриті. Напишіть в коментах, якщо хочете е, туторіал, як зробити таку криску. Якщо що, якщо будуть закриті коментарі, я, е, якщо ми наберемо на цьому відео хоча б три чи п'ять лайків, то я зніму туторіал, як зробити таку криску.